Ага. Це тільки два.
Працюють на акації бджілки. Цвіте приблизно третій день. Сьогодні ясна сонячна погодка. Так що, друзі, дивіться, акація тут близенько, не так її багато, ну, ну є, аби погода дозволила тільки. Можливо, буде ще й взяточок їм. Може, ще й товарного меду трошки получиться взяти. Якщо встигну щось наносити, на чотири дня погода сонячна, а далі вже знову дощі.